Дорогі мої браття, сестри, друзі, я вже за вами всіма скучив. Я передаю вам низький уклін з великої святині нашої української землі, із Свято-Успенської Почаївської лаври, там, де Богородиця ступила своєю ніжкою, залишила знак людям на пам'ять для того, щоб надихали нас ці події на те, що це земне життя першочергово, воно не, воно не вічне, воно рано чи пізно закінчиться, але нехай Господь благословить нас усіх миром першочергово, злагодою, здоров'ям. Я сьогодні тут проїздом, але я молюся за весь наш прихід, за кожного із вас, хто є в цій групі, і за всіх тих, кого тут навіть немає, тому що я знаю, що наша Петрівщина велика, і всіх людей, кого я знаю, а це дуже велика кількість, нехай береже Божа Матір. Вклонилися Іову і Амфілохію преподобним Почаївським святим. Навіть нам з Сашкою вдалося залізти в печерку, там, де молився преподобний Іов Почаївський. Тому усім вам низький уклін з цієї великої святині. Маємо надію, що скоро будемо вдома і продовжимо з вами далі молитися разом і рятувати свої душі. Вітер, дуже сильний вітер дує. Все, всім янгола-охоронця, до зустрічі.